Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Діана. Сьогодні я розкажу про погоду у Тернополі. У Тернополі третього листопада в день хмари з'являються, з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися, без опадів. Температура повітря в день плюс сім градусів, а вночі нуль градусів тепла. На Тернопільщині третього листопада ранок буде безхмарним. І до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. Температура повітря в день плюс вісім градусів, а вночі нуль градусів тепла. Житомиру і Звягелю привіт!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.